Десь, зараз не згадаю, в якому з іноземних медій, наштовхнувся на матеріал, який було присвячено joie de vivre часів війни, тобто радості від життя, насолода життя. І те, що вражало багатьох іноземних колег, наприклад, те, що в столиці країни, яка веде війну на виживання, моментально розкуповуються квитки на театральні вистави або на будь-які концерти, починаючи від там попи, рок, зірок і закінчуючи Київським фестивалем барокової музики, або виконання творів Бориса Миколайовича Лятошинського, чиї ювілей ми святкуємо раптом. Тобто от відбуваються якісь божевільні вечірки. Там, ну, меми про Щекавицю я не буду зараз цитувати, вони з'явились, поки я був в полоні, але до мене потім вони дійшли. І це, мабуть, так само це відчуття жити тут і зараз, от прямо зараз. Якщо ти хочеш щось зробити, роби це зараз. А з іншого боку, готовність обстоювати е, свою можливість, свою спроможність ці вибори робити. Тобто, якщо хтось би прийшов і сказав, значить так, ми забороняємо це, закриваємо те, і взагалі всі тепер там, у нас же війна, оцей хештег «у нас же війна». Я думаю, що це би наштовхнулося на досить серйозний опір, тому що це на мікрорівні якомусь, для мене пов'язано з макрорівнем. Ми обстоїмо свою свободу в цій, в цій війні, власне, причому свободу навіть в таких от малих речах, що ми маємо простір можливостей, простір вибору, і ми його обстоїмо.